Старі добрі потяги, стук колес по коліям, смачний чай у дивній підставці та фантастичні краєвиди з вікна. А заколисував потяг, ну, не гірше рідної матері. Пам'ятаю, одного разу навіть проспав свою зупинку, так солодко він мене заколисав. Прокинувся у незнайомому місці за два десятки кілометрів від дому. Добре, що тато якраз їхав додому з великого міста і забрав мене. Але уявляю, скільки б я б не терпівся, якщо не цей збіг обставин. Нічний потяг. Довга дорога. Я мав дістатися додому якраз під ранок. У вагоні було чимало людей. Літня пара, що тихо обговорювалося щось своє, молодик у капюшоні, який втупився в телефон, дві жінки з торбами, що перешіптувалися, і дід у потертій куртці, що сидів у кінці вагона, дивлячись у вікно. Я подивився на квиток, шукаючи своє місце. Це було бокове сидіння, якраз біля того самого дідуся обок вікна. Підійшовши, я сказав: «Добрий вечір, а можна?» І очима показав в сторону своїх торб. Дідусь відсунувся та допоміг мені закинути сумки нагору. «Богданович», – сказав він та простягнув руку. «Віктор, дуже приємно». Ми розговорились. Богданович дістав пляшку з куртки та простягнув мені. «Будеш?» Я зробив декілька ковтків та замовив чай. Не помітивши, ми проговорили декілька годин, і раптом дід запитав мене: «А ти часом спати не збираєшся?» Я озирнувся на вагон, здавалось, всі вже спали. «Та ні, а що, вам же час лягати?» Дід махнув рукою та відповів: «Ні, хлопче, що-що, але спати я тут точно більше не буду». Я здивовано подивився на нього. «А що такого? Постіль не видало, чи що?» Жартуючи, запитав я. Дід, не поспішаючи, прибрав біле волосся з чола. На його місці був глибокий шрам. Дивно, але як це взаємопов'язано? Мої роздуми перервав голос Богдановича. «Це було років 5 тому. Цей маршрут тоді щойно запустили». Він відпив з пляшки, зробивши великий ковток, та продовжив.
Ходять слухи, що рельси тоді поклали прямо посеред величезного кладовища. Зрівняли все з землею та поклали рельси. Віриш? Я нахмурив брови та відповів. Та щось не дуже. От я не повірив, тихо відповів дідусь. Коротше, хлопче, хош вір, хош ні. Він кивнув поглядом на вагон, потім нахилився ближче та продовжив пошепки. Мій друг, який ці рельси клав, казав, що поки вони з бригадою працювали, поки коїлась дурня різна. Спочатку, каже, інструменти почали зникати, потім соляр в машинах. Ну, хтось втиху продає, і справу закрито. Але ж ні. Чим довше вони там працювали, тим загадковіші речі там траплялись. Коротше, поки проклали, дві людини зникло. Просто посеред зміни. І шукали їх, і дзвонили, немов крізь землю провалились. В словах діда чулась нотка страху. Але я таки не міг зрозуміти, до чого тут потяг до його історії. Мало що могло статися з робочими. Набридла робота, сіли в машини та й поїхали. Або кинули лопати та й пішли до горілкою давитись. Різне буває. Така потяг тут при чому? І про шрам я таки не почув. Вже з легким висміянням запитав я. А при тому гнила тут земля, проклята. Хто тут спати ляже, той горя нап'ється. Ось і я напився. Причому і горілки, і горя. Нализались ми тоді з товаришами у купе, засиділися, та й спати полягали. Прокинувся я весь у крові, з лоба текло так, що хоч квіти поливай. Голову підняв, один товариш лежить, а іншого нема. Я встав і давай будити Ігоря, а він не дихав. Холодний був, наче крига, і смерділо від нього так, наче ми вже тиждень їдемо. Коротше, помер він. Лікарі сказали, що тромб відірвався, а Вадима я так і не бачив більше. Зник та й усе. Кажу тобі, хлопче, це земля, це все проклята ця, її рук діло. Дід витер обличчя і дістав з куртки пачку цигарок та, запропонувавши мені, вийшов у тамбур. Від історії мені було трошечки не по собі, але навіть мурашки пробігали. Але до всього сказаного дідом можна було знайти пояснення. Так що я не зовсім повірив йому. Звісно, він розказав все реалістично, я впевнений, він реально вірив у це. Але вірити можна у будь-що, навіть у прибульців.
Я обтер голову та задивився у вікно. Потяг мирно постукував колесами, і я невідривно стежив за краєвидом, змушуючи себе не закривати очі. Але не витримав і на секунду заплющив їх. Різкий поштовх. Я підскочив. Потяг рухався, але щось було не так. Я озирнувся, і вагон був порожнім. Серце забилося дико, жодних пасажирів, жодних речей, ні розсипаних крихт, ні чашок на столах, немов тут і не було нікого. Я схопився на ноги. Ей, агов! Мій голос зірвався у дзвінку тишу. Відповіді не було. Вікна, чорні, як провалля, не відображали нічого, окрім темного лісу за ними. Жодних станцій, жодного світла. Я рушив коридором. Серце гупало в ребра, у сусідньому вагоні теж нікого. Ні провідника, ні пасажирів. Лише глухе гудіння лампи і тихий скрип металу. І тоді я побачив силует. В кінці коридору на межі світла і тіні щось високе, нерухоме, стояло біля дверей у тамбур. Я кліпнув, і воно пропало. Холод пробіг по спині. Я змусив себе зробити крок уперед, потім ще один. Двері в тамбур були відкриті. За ним іще вагон. Я ступив туди. Температура тут була нижчою, немов потяг віз мене просто в могилу. Повітря було густим, липким і смердючим. А потім я їх побачив. Це були люди, а ні, не люди, те, що від них залишилось. Вони сиділи на своїх місцях, застиглі в неприродних позах, голови схилені, губи пересохлі, очі чорні, порожні, як засохлі рани. Серед них той самий хлопець у капюшоні. Телефон у руці, провід від наушників, але обличчя вже не його. Я повільно відступив і щось відчув. Це було дихання. Холодний подих, що торкнувся потилиці. У відблиску вікна була висока постать. Довгі, ненормально худі руки, обличчя згублене в тіні.
І чорні прірви замість очей. Мій голос застряг у горлі. І тоді воно всунулося вперед. Я кинувся бігти, спотикаючись, ковзаючись по холодному металу, врізався у двері. Було замкнено. Позаду пролунало хрипіння. Я стиснув очі від страху. Ні, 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 кричав я. Це сон, це просто ж сон. Різкий поштовх. Я розплющив очі. Переді мною було лице Богдановича. Він сильно трусив мене за плечі.
Фух, бляха, ледь встиг, малий, ти ж розумієш? Я тебе з того світу дістав.
Я повернув голову. Це знову був мій вагон. Навколо ті самі пасажири, ті самі торби. Все як і було. Дякую вам велике, я ваш боржник, казав я діду. Дід лише похлопав мене по плечу і запитав.
Чуєш, а коли твоя зупинка?
Я подивився на годинник. 3:42. Якраз під'їжджаємо до моєї зупинки. Я схопив речі і кинувся до виходу. Вибіг на перон, вдихаючи крижане повітря. Пальці все ще тремтіли. Я глянув у вікно вагону. Богданович махав мені, я помахав у відповідь і випадково глянув у наступний вагон. Там стояло воно. Темна постать, чорні порожні очі дивилися прямо на мене. Я стояв, немов вкопаний, а потяг повільно рушив далі.